Культурна перемога – подкаст із міста Героя Харкова. Ми говоримо про вітчизняні культурні події, кожна з яких під час військової агресії Росії – це наша культурна перемога і внесок в наближення загальної перемоги. Вітаю з міста Героя Харкова. Мене звуть Ігор Жуков. В нашому подкасті ми будемо висвітлювати культурні події Харкова та області, України та світу, митців Харківщини та їхньої діяльності, зокрема і в світовому культурному фронті проти країни-агресорки. Будемо робити це і в форматі інтерв'ю з відомими харківськими та українськими діячами культури, які знаходяться в нашій країні та за кордоном вимушено через російську агресію. Ми розповімо про суспільно-культурні санкції проти Росії і втрати, які росіяни і країна-агресорка зазнають також і на всіх культурних фронтах світу. Кожна подія – це культурна перемога і внесок в наближення нашої загальної перемоги. Сьогодні до вашої уваги перший подкаст культурної перемоги про наш український кінофронт – кіно, яке не подивляться орки. Я поділюся з вами ексклюзивною інформацією, новинами, фактами. Український кінофронт – кіно, яке не подивляться орки. Це відповідь на повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Нас в Харкові, мою малу батьківщину місто Чугуїв, нещадно бомбили і продовжують обстрілювати, як і всю Україну. І моя відповідь на війну проти нас, на постійні бомбардування – це проєкт «Український кінофронт». Кіно, яке не подивляться орки. У кожного свій фронт, і після важкої онкологічної операції та шести курсів хіміотерапії декілька років тому мій фронт тепер – цей проєкт. Він народжений минулого року під нещадними обстрілами Харкова, і в ньому висвітлюються актуальні під час війни теми всеукраїнського масштабу, які ще ніхто не підіймав. Про початок нашого українського кінофронту я розповідав в етері телемарафону всеукраїнських каналів «Єдині новини» в блоці телеканалу один плюс один, куди мене запросили, щоб я розповів про наш проєкт. Підтримали нас інформаційно багато інших українських ЗМІ, зокрема і харківських, за що ми дуже вдячні. Сподіваємося і надалі на підтримку колег і, зокрема, світових, європейських ЗМІ, тому що теми, які ми підіймаємо, виходять далеко за межі України. Ми розкриваємо, хто з кінодіячів, попри санкції, продовжує продавати в Росію кіно та інший контент у нашому телеграм-каналі проєкту «Кіно, яке не подивляться орки» та у Фейсбуці на одноіменній сторінці.
Ми розповідали і розповідаємо громадськості, що через санкції проти країни-агресорки без світового продукту, який відмовилися в Росії показувати Голлівуд та провідні кінотелекомпанії, а також світові онлайн-кінотеатри та відеосервіси, в Р Ф кінотеатри та вся їхня кіно-, теле-, онлайн відеоіндустрія зазнає втрат у сотні мільйонів доларів, і вони перебувають на межі закриття. А крім величезних економічних втрат, російські глядачі, у яких зник доступ до якісного контенту, а санкції включають і заборону показу не тільки новинок, а й контенту минулого часу тощо, всюди скиглять, і на ґрунті цього з'являються в Р Ф антивоєнні настрої. Пригадаємо, що після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну великі голлівудські компанії, як їх називають мейджори, Warner Brothers, Disney, Sony, Paramount, Universal Pictures та інші зупинили роботу та ліцензування своїх проєктів у Р Ф. Фільми компаній, що вийшли з кінопрокату Росії, складали майже вісімдесят відсотків російського ринку. Через п'ять місяців після відмови голлівудських студій від праці в Р Ф їхня асоціація власників кінотеатрів заявила, що показ китайських, корейських та радянських фільмів зміг компенсувати лише п'ять відсотків зборів, які давали голлівудські блокбастери. Профільне російське видання про кінобізнес «Бюлетень кінопрокатчика» повідомило, що в першому півріччі двадцять другого року закрилася рекордна кількість кінотеатрів у Росії. У січні було п'ять тисяч сімсот чотири кінозали, а першого липня залишилося чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто шість. А за півроку після відмови голлівудських студій від роботи в Росії найбільші онлайн-кінотеатри російського ринку «Кінопоиск», «Іві», «Вінк», «Окко», згідно з оцінками інформаційно-аналітичного агентства «Телеком Дейлі», на запит їхнього ер бе ка втратили до сорока двох відсотків контенту. Більшість російських стрімінгів, відеосервісів уперше за весь час свого існування тоді показали негативну динаміку. Глибина падіння у різних платформ склала теж до сорока двох відсотків. Зниження контенту голлівудських студій у російських онлайн-кінотеатрах склало в середньому близько п'ятдесят відсотків. І це значна культурна перемога проти країни-агресорки. І девіз нашого проєкту «Кіно, яке не подивляться орки» – кожний світовий кінохіт, що не вийшов в Росії, це не збудована ракета проти України. Кожний непоказаний серіал, фільм тощо – недоотримані гроші на війну проти нас. Спочатку наш проєкт «Кіно, яке не подивляться орки» створювався насамперед про кіно, яке подивимося ми разом із усім цивілізованим світом. Але створюючи проєкт, ми почали знаходити факти, про які ніхто не розповідав, що деякі світові кінодіячі та компанії, незважаючи на санкції, продовжують продавати в Росію кіно та інший контент.
Крім китайського, турецького та азіатського кінотелепродукту, в кінотеатрах і відеосервісах Росії офіційно виходили європейські новинки, фільми американських незалежних компаній тощо. Але про ці виявлені нами факти, мабуть, поговоримо в одній з наступних програм, якщо вам буде цікаво. І повертаючись до минулорічного початку нашого проєкту, ми тоді почали привертати увагу спільноти, зокрема світової, правовласників, та намагалися і намагаємося зупинити піратство в кінотеатрах Росії, яке вони проводять, а в найближчому майбутньому ще й планують узаконити. Ще навесні минулого року в Росії почалися обговорення про запровадження примусового ліцензування контенту, згідно з яким кінотеатри, телеканали та онлайн-кінотеатри могли б показувати голлівудські новинки без згоди правовласників. У липні двадцять другого року спецпредставник президента Росії з міжнародного культурного співробітництва, екс-міністр культури Міхаїл Швидкой запропонував розпочати паралельний прокат голлівудських фільмів, тобто фактично піратський прокат без ліцензії. На його думку, інакше кінотеатрам по всій країні доведеться збанкрутувати. У листопаді видання «Комерсант» повідомило, що у Раді Федерації Росії продовжує обговорюватися законопроєкт про примусову ліцензію – фактичне піратство без ліцензії, внесений депутатом Держдуми Дмитрієм Кузнєцовим на початку серпня. І спочатку він передбачав, що російські компанії можуть отримати примусову ліцензію на контент недружнього правовласника, який відмовляється укладати договір через суд. Законопроєкт поширювався на всі види інтелектуальної власності, зокрема кіно, музику, книги, програмне забезпечення тощо. На це навіть їхній Медіакомунікаційний союз Ем Ка Ес, який об'єднує Національну медіагрупу, «Газпром-медіа», В Г Т Р К, Ем Те Ес, Ростелеком, Мегафон та інших, виступив із критикою законопроєкту. Ем Ка Ес заявив, що після набуття документом чинності аудиторія телеканалів та онлайн-кінотеатрів може перетекти на піратські ресурси. І в жовтні автор цього піратського законопроєкту заявив, що перевнесе його, обмежившись фільмами для показу у кінотеатрах. Також в їхній Раді Федерації продовжують обговорювати можливість створення єдиного реєстру недружніх правовласників. До нього пропонується включати компанії, які підтримують санкції проти Ер Еф, незалежно від виду прав. Туди можуть потрапити і іноземні кіностудії, видавництва та розробники софту.
На базі реєстру спеціальний уповноважений при президентові з інтелектуальних прав буде звертатися за примусовим ліцензуванням недоступних у Росії продуктів. Ідею оприлюднив голова Асоціації паралельного імпорту та заступник голови комітету так званої ер ес пе пе з інтелектуальної власності Анатолій Семенов у рамках круглого столу на тему під назвою «Удосконалення правового регулювання захисту прав споживачів в умовах паралельного імпорту». До речі, у листопаді до списку товарів, дозволених для так званого паралельного імпорту до Росії, їхній Мінпромторг вніс іграшки, спортінвентар та іншу продукцію Disney, Marvel, Pixar та ді сі Comics від Warner Brothers. На кінопродукцію цей наказ поки що не поширювався. Тоді ж Walt Disney Company, яка, нагадаю, зупинила роботу та ліцензування своїх проєктів у Росії одразу після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, остаточно закрила російський офіс кінопідрозділу. І це була повна зупинка і закінчення діяльності Walt Disney Company в Росії. І це чергова перемога Світового культурного фронту, в якому активно працюємо і ми. Тепер російським онлайн-кінотеатрам і відеосервісам недоступні усі мультфільми, фільми та інший продукт компанії Disney. Більше в країні-агресорці не зможуть подивитися її анімаційний та ігровий контент, включаючи Міккі Мауса і компанію, франшизи «Один удома», «Зоряні війни», кінокомікси Марвел і ще безліч хітів. Компанія Disney відмовилася продовжувати та укладати нові контракти з росіянами. Із березня дві тисячі двадцять третього року із відеосервісів країни-агресорки остаточно зникли фільми, серіали, мультфільми Disney. Це стосується продукції всіх діснеївських підрозділів, включаючи Marvel, Lucasfilm, Pixar, двадцяте сторіччя Fox Studios тощо. У ер еф дуже нили, що відсутність Disney негативно позначиться на онлайн-ринку, де найбільш популярний переважно сімейний продукт і, як наслідок, призведе до зниження виручки місцевих онлайн-кінотеатрів приблизно на два мільярди рублів на рік і величезного відтоку передплатників, які платили за всю підписку заради перегляду саме цього контенту. І Warner Brothers, крім бойкоту показу своїх фільмів у кінотеатрах ер еф, після розпочатої широкомасштабної війни Росії в Україні ще заборонила показувати власний продукт і російським телеканалам, зокрема Національній медіагрупі, до якої входять ефірні Первый канал, РЕН-ТВ, ес те ес, П'ятий канал, Домашній, онлайн-кінотеатр Море ТВ, кабельне та платне Т В Viasat Росія та інші з десятками каналів, Т В тисяча, Віп-Прем'єр тощо. Про заборону представники Warner Brothers повідомили у листі до керівництва холдингу, і це попри те, що ліцензійні угоди діяли щонайменше до дві тисячі двадцять четвертого року. І росіян, зокрема у ЗМІ, дуже штормило, бо вони не побачать безліч кінохітів з величезної бібліотеки одного з найбільших виробників фільмів і серіалів у світі, включаючи всього Гаррі Поттера, Бетмена та інших кінокоміксів ді сі, всі «Матриці» тощо, які завжди були рекордсменами з переглядів у ер еф. До речі, весь Гаррі Поттер тощо недоступний і онлайн-відеосервісам ер еф, Амедіатека, Кінопоиск, Окко, Іві. І це теж наша загальна культурна перемога. Що стосується російського онлайн-кінотеатру Амедіатека, цей відеосервіс країни-агресорки, про який ми неодноразово розповідали, закликаючи правовласників зупинити на ньому санкційні покази, минулоріч після тривалого мовчання з початку війни почав активно офіційно показувати нові серіали та фільми виробництва нещодавно об'єднаної ейч бі о Warner Brothers Discovery з дубльованим російськомовним перекладом. Нагадаю, що Warner Brothers після повномасштабного вторгнення Росії в Україну разом з іншими кіностудіями Голлівуду відмінила всі прем'єри в кінотеатрах країни-агресорки та вийшла з їхнього кінопрокату. Але при цьому Амедіатека проводила прем'єри в Росії разом з усім світом суперпопулярних серіалів «Світ Дикого Заходу», «Індустрія», «Гучний дім дракона», продовження «Гри престолів», що стало рекордсменом за переглядами та прибутками, солідна частина яких залишилася в Росії і пішло податками тощо на війну проти нас. Це Амедіатека широко рекламувала та передавала права на показ іншим медіакомпаніям в ер еф. І нарешті нас почули. І з початку нового року Амедіатека вже не демонструє в Росії новинки ейч бі о Max компанії Warner Media. Крім того, Амедіатека видалила зі свого сайту, що вони Home of ейч бі о. Це був офіційний статус. У дві тисячі сімнадцятому році їхній власник Амедіа ті ві уклав з ейч бі о угоду, за якою отримав ексклюзивні права на показ усіх нових проєктів ейч бі о компанії Warner Media. І тепер вже не відбулися в країні-агресорці прем'єри та покази найпопулярнішого зараз в світі серіалу «Останні з нас» та іншого топового продукту ейч бі о.
Далі інформація, яку я вам розповім, це більше, говорячи молодіжною мовою, справжній крінж. Російські кінотеатри почали судитися з канадською компанією IMAX, яка в червні припинила діяльність в Росії та заборонила там показувати кіно у своєму форматі. Причому вони почали судитися в російських судах з розрахунком на повернення компанії до Р Ф. Видання «Комерсант» повідомило, що найбільша російська об'єднана кіномережа «Формула кіно» і «Сінема Парк» звернулася до місцевого російського суду з вимогою зобов'язати канадський IMAX виконувати свої договірні зобов'язання. Це просто без коментарів. А щоб продовжити не допускати продажу кіно, теле, онлайн та іншого продукту в країну-агресорку, треба натиснути на компанії, діячів, правовласників, світовою спільнотою та інституціями тощо. Долучаємося всі, щоб зупинити санкційні прем'єри репостами, публікаціями, зверненнями тощо. Приєднуйтесь до нашого проєкту «Кіно, яке не подивляться орки» і в телеграм-каналі, і на фейсбук-сторінці. Наприкінці сьогоднішнього подкасту хочу ще додати від себе. Я знаю, що найстрашніше, коли під час бомбардувань, під звуки російських винищувачів, що низько пролітають над домом, готуючись завдати авіаудару, і під подальші моторошні звуки вибухів поруч, від яких вібрують стіни, тремтить підлога і спалахують у брященні вікон пожежі, твої близькі ридають і моляться, просячи в Бога захисту. І нагадую, що телеканал А Т В К, де виходила останнім часом до повномасштабного вторгнення росіян в Україну, більше не працює, як і більшість інших харківських телеканалів, бо нас вирішили денацифікувати. Мене, моїх близьких, друзів, моїх глядачів, всіх харків'ян, жителів Слобожанщини, які переважно розмовляли російською мовою. Мої телепрограми виходили тридцять років теж двома мовами. А в останні декілька років для виконання ліцензії регіонального телеканалу моя програма виходила в ефірі російською мовою, виходила до кінця лютого, поки нас Росія не почала денацифікувати, зокрема і своїми бомбами, які поцілили і в харківську телевежу. І ще раз скажу, моя відповідь на вторгнення Росії, на її війну проти нас, на постійні бомбардування Харкова, моєї малої батьківщини міста Чугуєва і всієї рідної України – це проєкт «Український кінофронт». Кіно, яке не подивляться орки. Прощаюся з вами, шановні слухачі. До зустрічі в наступному подкасті «Культурної перемоги». З вами був Ігор Жуков. Всього вам найкращого. Разом до перемоги. Почуємося.